Були не тільки глядачами, а й активними учасниками свята у Панютиному, всі від мала до велика. Як увечері розважалися, розповість Ольга Перепилиця. Програма святкування Дня селища Панютине розпочалася з огляду пісні і строю за участю молодших школярів загальноосвітньої школи номер 1 Учні других, четвертих класів гордо і впевнено рапортували товаришу полковнику і вітали ветеранів. Ура! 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 воспитание нашего подрастающего поколения на традициях старших поколений. Маленькие летчики, пехотинцы, танкисты своим завзяттям викликали радость, посмешку и бурхливые оплески родных и земляков. Традиционно говоря об эмоциях в этот день и радостно и грустно. История Великой Отечественной войны дает нам такой стимул, мотивацию воспитывать, растить детей для того, чтобы они были яркими представителями национальных традиций, яркими представителями нашего общества, нашей страны. Глядя на детвору, которая докладывали начальнику гражданской обороны завода, очень здорово, естественно, это не может не вызвать улыбку, поэтому это то, чем нам нужно гордиться. И поселок Понютина в этом плане держит высокую марку и по показателям в школах, и по спорту. Тому мені дуже приємно бути в цьому посілці, дивитися на цих дітей. І не тільки дивитися, а виходити з ними в одній команді на спортивний майданчик і дивувати чітким попаданням у баскетбольне кільце. Мені подобалось, як лазовський голова взяв м'яч і забив його в корзину. Одночасно на трьох майданчиках проходили заходи для різних вікових категорій із різними вподобаннями. Борці ДЮСШ локомотив виступили з показовими елементами вільної боротьби. Свої фантазії у малюнках на асфальті розкрили юні художники. Ми малювали то ну що в нас було на душі, радість, сонце. Я нарісувала ветерана і дівчину, яка дарила ветерану цвіти. Вона поздравляла цього ветерана з праздником. Ветерани Великої Вітчизняної були головними героями свята. На умовному привалі їх пригостили солдатською кашею і фронтовими Не Ісключителі Стаграм, каша, а каша взагалі. Не Настояща солдатська псонка. А саме головне, що для нас зробили – це довження скамейки. Уже ноги не держать. Уже хіба ми вистали і і скоко. Это большое спасибо. Ветераны, дай Бог им здоровья, пускай живут долго, мы за ними будем и ухаживать, и следить, и э, кахать. Мы живем благодаря тому, что они сделали. У отец был, погиб на фронте, дедушка воевал, поэтому я всегда отношусь к этому с трепетом, с вниманием отношусь и всегда прихожу на такие праздники. Мы дети войны, конечно, мы очень довольны, мы довольны, что мы пришли. же, ми це все увидели. Син виступав, юноармейці, піхотинці. Вообще замечательно, що в поселки такие праздники. Мой внук на праздники теж виступав. Найкраще впечатлення, найкрасі. Все, від початку до конца, Все понравилось. Наш випуск добіг кінця. Я прощаюся з вами до наступного. Він вийде у п'ятницю. До побачення.